Він нигде не забував, що він русин, і все гордився своїми предками. У свої сімдесят годів Павло Роберт Магочі, професор університету, історик та автор і іздатель многих научних трудов, привіз ушитку свою родину на вітцюзнину, де родилися його дідико і бабка, абы помолитися за них і указати тоті красні верхи в селі Волоському, низько то Підгірне, про котрі так часто розказував му дідико. Ся вітчизнина, котра дала крила його родним обы піти у світ, бо як і зараз не було роботи, щоби прокормити своїх дітей. І вони пішли у далеку Америку, а й би не забули свій родний русинський язик і навчили і своїх дітей. Низько честований Павло молиться за то, аби його земляки на Україні жили добре, у мирі і гаразді, аби діти мали можливість дістати образування, аби вшитки помнили своє коріння і гордилися ним так, як честували і помнили свою вітцюзнину його предки. Аби нігде не забувала, що й ся земля дала сили і моці многим талантливим людям, котрі примножили славу не лим Подкарпатської Русі, а й многих других держав, але при сьому нігде не забували, тко вони є, гордилися тим, що вони з древнього русинського рода, де кожний свій день челядь починать із молитви, аби удати честь Богу, котрий направить їх на путь істини, путь добра, милосердя і любові.
Сина і Святого Духа. Сердечно вітаю вас, дорогі паломники, прибувши з Канади, з Торонто. І дай Бог усім канадцям, усім торонцям міра, благодаті, благополуччя сімейних, і щоб всемилостивий Господь хранив вас усіх, паломників, у здоров'ю, у мірі, благополуччі і ваше сімейства, дорогі, і лише в здоров'ю на многі, многі і благі літа.
Коли мій дідо одійшов, а коли я виростив, він, я з ним зустрічав досить часто, більше на стороні Лендєл, як Магочі, бо вони вже помирали. А мій дідо фурт мені повів про старий край. Лем про старий край. А який старий край? Де то є? Що то є старий край? Старий край може бути будь-де в світу.
А много, много років ми мусили глядати, щоб ми знали, щоб ми знали, хто ми є. Ясно, що без ми, ми не могли знайти на мапу світу Карпатську Русь. Не існувало. Таку державу не існувало. Але народ існували. Але нас записали як словаками, як полаками, як мадярами, як чехами, як українцями, як росіянами. Але мої ді-, мій дід і моя мати повіли фурт, ми сме карпатороси. Ми сме карпаторусини.
Павло Роберт Магочі родився у вариші Енглвуд, штат Нью-Джерсі, США. Закончив Рутгерський університет, бакалавр, магістр, Принстонський університет, доктор філософії в галузі історії та Гарвардський університет, дійсний член Академічного вченого товариства. Публікувати научні роботи зачав ще у тисяча дев'ятсот сімдесяті годи. У тисяча дев'ятсот вісімдесятому очолив кафедру українознавчих студій Торонтського університету в Канаді. У тисяча дев'ятсот дев'яносто шостому році був ізбраний до Академії наук Королівського товариства Канади.
На превеликий жаль, за сорок років після Другої світової війни ми не мали абсолютно жодне відношення з вами. Бо, як ми добре знаємо, комуністи тут прийшли, розривали швидко наше відношення з вами. Ми не могли з вами контактувати. І ви з нами не могли контактувати. Але декотрі з нас, між іншим, мій дуже близько чоловік, котрий тут сидить, пан Касінець, котрий його родина з Середнього, є ще одна дама. Ми почали робити в Америку як молодих аспірантів, займалися, ми мали інтерес до наших предків.
Павло Роберт Магочі є основателем і президентом Карпаторусинського дослідного центру та редактором серії научних перекладів класики карпаторусинської науки одинадцять томів, членом і основателем Всесвітнього конгресу русинів. Він був ініціатором організації многих научних конференцій з русинської тематики.
Бо на превеликий жаль, руснаки досить часто фурт хочуть бути дещо інші, бо вони думають, що свою культуру не є повноцінний. А наше завдання фурт було показати людям, головним молодим, що ми, як народ Карпато-Русини, такі істі, як французи, або англічани, або ірські, або будь-китайські і так далі. Бо всі народи світу рівноправні.
На ювілей Павла Роберта Маґочія зобралася не лим родина, а й многі честовані гості, общественні діятелі, писателі з многих стран світа, котрі прийшли висловити йому своє признання і уваження.
Наш добрий цімбор, родак Павло Роберт, котрий родився в далекій Америці від русинських родичів, низька туй святкує свої сімдесят років. Сей чоловік дожився до своєї сімдесятки, красно добре позірує, привів туй, знаєте, добре діло, не сам прийшов, а ще й привів свої діти, і зятя привів, і родину привів туй, і родичів привів, і цімборів своїх привів. З Америки прилетіло аж дев'ять чоловік.
Боба, мойого, не то же приятеля, може повісти брата, родину, як він се повідать, знам барз довго. Здає ся ми, же з європскых люди, які гев сидять, то хыба найдовше, які гев сидять, бо двох Америчан єм порахувала, же знаю го довше, там ся з Бобом юж двадцять дев'ять років. А то є довгий час. І коли приїхав до Європи глядати Руснаків, byłam chyba jedną з перших, окрем тих в Сербії, през котрих почув, że є інша бесіда в Карпатах серед руських людей, як українська, że to є інша бесіда, że się w nim бесідує. І od того часу zaczęło się nasze, powiem, wspólne życie, naukowe, przyjacielskie, towarzyskie, a do, toho, do tej stupeni wspólne, że tu wszystkie besidowali o wielkich osiągnięciach Boba i mogłabym gdzieś ich y, pomnożyty, y, widzity. Natomiast ja powiem, że Boba gdzieś ją widziała jak człowieka, y, jak przyjaciela, y, w kotroho rodyni była, jem znała im jego mamu, znała im jego żenu, znam wszystkie dzieci i znam, że trud taki, jaki nese win, zresztą jaki nesemy razem, bardzo wiele kosztuje. Kosztuje wiele e, życiowych poświadczeń, kosztuje e, wiele e, ciężkich przeżyć, bo to wszystko się przeżywa, jak nie lem w swojej rodynie, ale dalej na świecie się źli dzieje między nami. To wszystko je przeżywane, to wszystko je taką częścią życia. Za to z Bobom dumam, że następne długie roki jeszcze będziemy i ty razem będziemy sobie wzajemno krytykować, będziemy sobie wzajemno podpierać, pomagać, ale to, to, co Bob mi osobisto podarował, to okrem takiej profesorskiej, bo oboje w prostorі nauki dijemy, okrem takiej profesorskiej все pomocy, zresztą kus tiż pomagał mi protorati moju dorogu i w języku, i w literaturze, tiż zwyczajne, człowiecze, przyjacielskie Помаганя, таке помаганя, же як былам два разы в Торонто, другым разом навет в нього в хыжи мешкалам, поміг, по-, приняв. Єст то тото, што в ним як о чоловеку свідчить барз такым помічным, великым, приятельскым, котрый все можу повісти, же можу на него рахувати. За то дякую. Дякую в імени нас вшыткых, а своїм особисто найбарже. І ту твій хранитель най тя хоронить на довгы рокы.
Думаю, що не є другого такого русина, котрий би міг ся похвалити тим, що зробив Павло Роберт Магочі, але він скромний чоловік досить. На теперішній час Павло Роберт Магочі один із майчестованих учених, істориків, е, істориків е, України, історії, істориків Карпатської Руси, так, бо ми всі з вами живемо в Карпатській Русі, або Подкарпатській Русі, ще би ми так могли сказати, котрий написав на днішній день скоро вісімсот публікацій випустив. То важна часть. І професор Магочі жиє в далекому Торонто у Канаді.
Там, у Торонтському університеті, вже, думаю, тридцять п'ять років, од тисяча дев'ятсот вісімдесятого року, він є ведучим кафедры українських студій Торонтського університету. Є центральну фігуру, або, будемо говорити, тим чоловіком, котрий вже тридцять п'ять років веде ту кафедру, і кафедра має добрі, важні здобутки. Не так давно, кідь говорити за сімдесят років, може, послідних п'ятнадцять років, професор Магочі думав за то, щоб закласти на Подкарпаттю русинські школы. Вже тринадцять фактично років на Подкарпаттю є русинські школы. Які то школы? Русинські народні школы. Мы ся збираєме, збираєме діточок, учиме діточок бесідовати по-нашому, писати по-нашому, знати нашу історію, знати е, тоті леґенды, приказкы, казкы, котрі е, можеме позбирати од дідика, од бабкы. І так ся у нас е, зародила русинська недільна, але русинська народна школа.
Своє іскусство на ювілеї дарили ученики русинськых недільных шкіл та ансамбль «Арніка».
Днесь такый день, якый мы раді быти туй всі з нашым природным русином. Природным, бо по ньому видко, живе по-русинськы, співать по-русинськы, іграть, стравы любить русинські, упити любить русинські напої. Но то, то життя, яке він провадить, то є справжнє русинське життя. Тым русинськым життям він ся світить усюди. Я, накілько його знав, то, то є тот чоловік, котрый про русинів ся трудить не лише так, а й обы про русинів у цілому світі добре знали, чествовали їх. Немало він і зробив у нашій державі, обы русины были, пасли не задніх. І мы, як його послідователі, дуже ціниме його труд. Думаю, що його труд цінять усі русинські діаспоры у світі, всі національні меншины. І в сей славный ювілей хоче ся просити у Бога Божых рясных благословінь, обы Бог дарував вам міцного здоров'я, кріпкої силы, обы сте ся трудили помало, а дуже довго, обы сте были справжнім будителем і надалі серед наш, нашої освітянської школы.
Я бажаю вам, шановний імениннику, і вашим близьким, вашим родичам, і всім вашим е, далеким родичам ще довгих років життя, процвітання, е, здійснення ваших мрій. Е, і бажаю, щоб ми ще зустрілися з вами не один раз.
Піду в полонину та в полониноньку, зрубаю явора та й на колисоньку. Піду в полонину, зрубаю дубочка. Чого в тебе, Іваночку, заплакані очка? Іване, Іване, Іване біленький, чому через тебе світ не веселенький? Снило ми ся зночі, што поле горіло, а в то твоє, Іваночку, личко рум'яніло, сонечко б гріло, хмаркы залігавуть, мы бы ся любили, люди нам не давуть, люди нам не давуть, мамка нич не каже. Любиме ся, Іванку, двоє, та ко нам розкаже.
І дякуючи пану Магочі, най му Біг дасть довго, довго, много здоровлячка прожити, як у нас в народі кажуть, абы дожили справді до сто років, то бы нас усіх покликав на свої сто роковины. Мало котрый народ у такому, знаєте, в такому оточенні, в якому ми перебували, міг зберегти свій язык. Я думаю, що зато і, і тепер нам не треба переходити дуже на український. Треба вчити, бо, як казав Шевченко, вчітеся, брати мої, читайте, чужому навчайтеся. І свого не цурайтеся.
Дала мені мамка корову, та й на мою бідну голову. Корову попасти, доїти, доїти, а мені по школу ходити. Корову попасти, доїти, доїти, а мені по школу ходити. Повела корову Дуброву, Ся вернула у школу, мене в школі хлопці обсіли, обсіли, а корову вовці і з'їли. Мене в школі хлопці обсіли, обсіли, а корову вовці і з'їли. Коби моя мамка здорова, буде в мене друга корова, коби мій нянько жив здоров, жив здоров, буде в мене іще сто коров.
Наш професор народився, корінь його туй у сій землі, котра дає нам і талантів на пісню, на танці. І ось він доробився до такого професорського ступеня. Ми дуже горді з того. Разом із тим ми дуже вдячні професорови, бо він є дійсно під, з широкою душою і з великим серцем людина, котра вболіває більше за нашу русинську мову, за наш язик, за нашу літературу, за те, щоб потомкы не забыли своїх предків, своє коріння. Тут є нам живий приклад, кілько людей прийшло, е, він прийшов показати своїм дітям, де його предкы народилися, і е, познакомити з вами, вами, гостями. Надіємося, що цей приклад дуже прекрасний і варто то продовжити.
Пан професор написав множество книг по історії, по, по язиковым вопросам, по нашій культурі, по котрим будуть учитися многі-многі другі, і славянські, і неславянські представителі е, науки, представителі культури, язика і так далі. Наш язик настільки багатий, що ні в одному славянському язику тільки слов не є, як у нас. Бо у нас і надрагі, і пачмагі, і ногавиці, і так далі. За одно слово можеш говорити п'ять і десять слов пережити. Значить, наш писатель і поет Юрій Чорі написав словник, і тепер вже ми видали чотири тома, і надіємося, тепер буде п'ятий том готовий, у котрому є коло триста тисяч слов. За ваше здоров'я, за все найліпше в вашому житті і всього-всього вам найкраще. Будьте здорові!
Я би хотіла подарити панові Магочі е, наші диски. А дарю вам такий е, ретроавтомобіль, аби ми дуже часто ходили до своїх е, родичів у Волоськоє, аби ми ся часто з вами тут виділи. І я би хотіла це вам вручити.
Наші люди ся зустрічають і кідь публічно не буду говорити по-нашому, бо ся ганблять. Ну як можемо говорити по-нашому? Треба спробувати по-російськи говорити або по-українськи говорити. А ми на то напроти. А останніх двадцять років ми мали велику честь. Ми працювати не лем самі, але з колегами з Сполучених Штатів. Навіть молода дівчатка, яка тут сиділа, вона почала ходити, коли вона мала дванадцять років, то то молода, вже є висока, велика, женська. А потім ми сме знайшли люди в Європі. Пані Олена Дуц-Файфер з Польщі, пані Копорова Квєтослава з Словакії. А пак на довершення того знайшли сме Валерія Падяка ту в Ужгороді, який є ще божевільніший, як я, бо він є величезний великий патріот. Швидко його життя він хоче робити, щоб русинська культура є на високий рівень ту у вас.
І до того ми знайшли активісти ту, як пан доктор Євген Жупан, котрий є від самого зачатку, коли розпав Радянський Союз, він був вибраний обласної ради. І від того часу, від самого зачатку, фурт говорить, просить, щоб узнавати русини хоч на землі там, де вони живуть. І ще то робить до днеска. То значить, коло себе маме величезні людей. Ту сидить і Джон Регеті, який заложив велике общество карпатських русинів в Америці. Не можете вірити, хто тут сидить, між іншим. То не лем я. Я, я, я єм лем одна особа. Ту є багатство. І швидко того зачало, бо мій дід одійшов з того села Волоського до Сполучених Штатів і розповідав нам про Старий край. А тепер ми сме в Старий край. Ми дуже вдячні, що ви нас прийняли. Неверительно приємно. Але найголовніше, що так як то ті діти вам показали, то ті учительки, які тут ся трудять, треба їм помагати, подержати, щоб нашу культуру ще буде, то не є ані вопрос, що буде, є. Лем же ми хочемо зліпшити на найвищому рівні. І я би вас просив на кінця, же дакто ту споминав великий поет Шевченко і цитував його слово. Але я ще не чув днес вечір слово когось іншого. Наш великого будителя, котрий повів: я русин був, єсм і буду. І я вам всім дякую, що ви нам дали ту спадщину історичну. Дякую.
Павло Роберт Маґочі своїм життям указав нам, як треба любити і честувати пам'ять своїх предків, як любити свою маленьку вітцюзнину, котра дала нам жизненну енергію, аби розвивати свої таланти, примножувати їх і состоятися як лічність. А хіба не в сьому смисл жизни?